Я про Україну знав Шевченка пісати, Шевченка, футболіст. Це інтерв'ю суданський студент Хузифа Гасмала давав більше ніж 16 років тому. Саме тоді третій курсник Сумду вирішив спробувати свої сили на обласному державному телеканалі у ролі телеведучого прогнозу погоди. Наші температура бонізиться до плюс трьох плюс п'яти. На цьому пропала до все. Я знаю, прощаюсь. Щасти вам. Пізніше говорить хузейфа, той досвід дуже став йому у пригоді. Для мене в той время я ще маленький був юні студенти, що для мене це був опит хороший, мені це подобалось. Я ходив по улиці, і мені все встрічають, спрашують, а яка погода буде завтра, наприклад. І мої друзі приходять ко мені і говорять: ти знаєш, родители вже справують, не какая температура допустим, буде, і яка богода. Вона спрашує, а що хузифа сказав про погоду? А іноді розповідає хузейфа це його навіть рятувало. Когда вот на решке сижу и подходят ко мне, ребята, я вот они, я, я чувствовал, что проблема какая-то будет, да, то есть они именно намеренно пришли сделать, ну, все ж какой-то проблемы, да. То есть, но ну, а потом они подходят реально ну, поближе, они видят меня, они понимают, что это человек, который ведет прогноз погоды, они подходят, о, ты наш пацан, типа, будешь прогноз погоды там, пообщались, чуть -чуть", и ушли. Чоловік говорить, що був у Сумах під час оточення міста російськими військами. Каже, робили сюжет для каналу «Аль-Арабія», кореспондентом якого він нині працює. Ця місто була під війною росіян, після війни України. Ми були тут першими. Ми працювали і до війни, десь три тижні. І з самого першого дня, як почала війна, ми вже були тут і ми одразу почали освітлювати. Естественно, это был очень тяжело период. Це первые от трьох до шести місяців, ну з першого дня це було очень тяжело. Я один журналіст з нашого канала. Естественно, работы дуже много було. Везде бомбать, везде є трагедія, везде є біженців. Пан Хузейфа говорить, що під час своєї роботи бачив багато злочинів, які творили в Україні військові РФ. За два з половиною почти я скока истории, сколько. Э, історії, сколько ужасные истории увидел, слышал от людей. это в тех местах там только вышли, допустим, русские, да, и только освободили. ты когда заходишь сюда, люди, они еще все все, все свежие еще. и ты встречаешь человека, который тебе говорит, ну зашли ко мне домой и питали моего внук перед моими мои глаза, а потом убили его Хузифага Гасмала говорить, що цього разу приїхав у Суми за завданням свого телеканалу після інформації про те, що на цьому напрямку готується російський наступ. Мы в Сумах вот, приехали работать на фронт, на границе с Россией, там, где, естественно, есть русские и, и держат позиции а, украинская ЗСУ. И мы приехали работать с дронщиками, мы приехали работать с а, ребятами Миномоти, мы приехали работать с ППО. Вы знаете, что после наступления на Харьков уже ГУР сказала, что следующее наступление будет в сторону Сумы. Поэтому нам... нужно приехать сюда и, и посмотреть, пообщаться с ребятами, посмотреть, как, е, насколько фронт крепкий. А ще пан Хузейфа говорить, що його особисто зацікавила історія Дмитра Буйвола, про яку він дізнався з соцмереж. Тому було вирішено зробити матеріал про нього. Коли я бачив, всі спілкуються про ньому, і я відчував Огромная любовь к нему. Я чувствовал, что этот человек, он здесь, он был рад, радост жизни. Да? То есть он человек, который принес радость многим и детям. Мне кажется, это человек, который нужно рассказать миру о том, что есть такой человек, который он жил другая жизнь. Но когда пришла эта война к нему домой, он решил воевать. Пан Хузейфа розповів, що на батьківщині у Судані назвав власну рекламну агенцію Суми та додав, що тут не відчуває себе дорослим та серйозним журналістом, який робив ексклюзивне інтерв'ю з президентом України. Тут він почувається молодим студентом. Город Суми це для мене родной город. Я очень люблю суми. Сейчас я еду на фронт. Я от там встречаю только сумчані, которые захищають свой дом. І мені всегда бажання э, повернуть сюда. Борис Майоров, Віталій Пуденко, Суспільне, Новини Суми.